Ці п'ятеро суддів судили учасників акції протесту під час Революції Гідності і порушили присягу, ухваливши незаконні рішення. Такий висновок комісії. Два так звані служителі Феміди з Києва, ще два із Харкова та один з Кіровоградської області.
Комісія встановила наявність у діях судді Макухи Андрія Анатолійовича порушень присяги судді, і матеріали перевірки направляються для розгляду до Вищої ради юстиції.
На засідання прийшли тільки троє із п'яти. Всі вони заявили, що винними себе не вважають і діяли відповідно до законодавства.
Приймаючи рішення, я керувався внутрішнім переконанням. Зважаючи, що порушення справи щодо по 185 є досить складною, в якому тут треба розмежувати, воно ряд межує з кримінальним правопорушенням. Враховуючи те, що події, які відбувалися, я вважаю, що я поступив правильно. І за це рішення мені не соромно, це я вам можу точно сказати.
Рішенням, за яке судді Чудовському не соромно, було ув'язнення на 15 діб мешканця Харкова, який брав участь в акціях протесту 19 лютого минулого року. Дмитра Маринчева судили вночі, без адвоката і без свідків. Підставою для вироку став протокол міліції.
Судять полковника Гапуру, в якому підпорядковувалися Беркут та Грифон. І інкримінують йому службову недбалість. Затягують цю справу. Одного раз не прийшов адвокат, другого разу не прийшли свідки, там, третій раз ще щось.
Мгм.
І цей же суддя судив мене.
Чудновський.
Так. Тобто, так, я там потерпілий.
І він слухає справу цього.
Результати перевірки тимчасова спецкомісія має передати у Вищу раду юстиції. Саме вона вирішуватиме, звільняти суддів чи ні.
Перевірці ми піддамо 357 суддів. Отже, матеріали на них витребувані, більшість з них вже надіслано до комісії, більшість суддів надали свої пояснення, і вже ми почергово, маючи склад комісії повноважний, почергово кожних 10-12 днів призначатимемо по 5-7 суддів для розгляду.
Втім, найближче засідання Вищої ради юстиції відбудеться не раніше середини травня. До речі, тимчасова спеціальна комісія сьогодні теж зібралася після тривалої паузи, майже у півроку. Раніше не могла через відсутність кворуму. Артем Логутенко, Олександр Шиян, телеканал Новин 24.